Дай Боже всім здоров'я. <clears throat> Хочу показати свою ріллю, яка вона от ще зимою виорано. <clears throat> Хочу попробувати, чи в селі можна заробити гроші, які забезпечать тебе і не будеш думати десь там про якісь другі роботи, десь на роботу йти, просто жити з того, що ти виростив. І, ну, продати, щось собі лишити. От на цій частині, що зараз, то хочу картоплю посадити. Того року попробував, урожай був менш більш. Менш більш продалося, щось лишилося. І тут десь 20 з чимось сотих хочу посадити. Ну, загалом десь розорано цілих пів гектара маю поки що на старт, як то кажеться. Цікаво, чи вийде то, чи ні. Бо то всі десь ломляться по Польщах, не знаю. Там люди вроді з землі живуть. А що в нас? А в нас в квартирі газ. Тут що посіяв осінню. Посіяв осінню пшениці небагато. Бо тут так особо багато не треба. Не знаю. Тут посадив часник. Купив. Був насіння хороше. О, навіть не бачив. Думав, що чесночок не сходить. А він же зійшов. Молодець. Бо я <clears throat> трохи його глубже посадив, ніж норма. І щось переживав, аби він там не погнив чи щось з ним не сталося. Але дивлюся, вроді би є. Пробивається малий. Та й таке. А там, ну, там теж моя земелька пару сотих. Тут всяке різне буде. Буряки. Ну, щось придумається. І ще взяв в оренду 30 сотих. Ну, говорили, що дадуть. Весною хочу розорати. І теж тут ще картоплі, гарбузи, квасолю.
Гною сюди треба вивезти, підживити гарно. І отак. Що буду, якщо буде нормально, буду показувати, як процес проходить, що посадилося, як воно сходить, що робилося, скільки вложилося. І отаке. Хотілося б, щоб з села можна було заробляти, щоб не їздити десь, щоб мати забезпечення. Подивлюся, я думаю, що за цей рік менш-більш може бути ясно, що можна продати, скільки заробити. Та й таке. Всіх благ, до зустрічі.